Наша історія бере свій початок із шостого лютого дві тисячі шостого року. Тоді факультет суспільних наук був створений за рахунок кафедр історичного та юридичного факультетів та кафедри педагогіки та психології.
Факультет у нас цікавий тим, що тут зібрані спеціальності, які торкаються управління соціальними процесами. І ми готуємо тих фахівців, які в майбутньому, я вважаю, досягнуть хороших висот в ієрархії соціальній і будуть управляти вами і нами.
Ми виховуємо майбутніх політологів, державних управлінців, соціологів, соціальних працівників, психологів, філософів. І це далеко не все, на що ми здатні. Факультет немов держава, потужна, згуртована і готова стати будівничим майбуття України. Кожна кафедра нагадує адміністративно-територіальну одиницю. Ось, скажімо, кафедра політології створена ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Тоді діяла як самостійна загальноуніверситетська структура. Згодом приєдналася до історичного підрозділу. дві тисячі шостого року вона увійшла до складу новоствореного факультету суспільних наук. Ще через сім років її перейменовано на кафедру політології і державного управління. Студенти-політологи беруть активну участь у житті університету, є лауреатами всеукраїнських студентських наукових робіт, долучаються до різних дебатів, конференцій, круглих столів.
Кафедра політології переживає новий етап у своєму розвитку. Порівняно з минулим роком ми завершили ліцензування аспірантури, і згідно нового закону про вищу освіту це буде означати, що весь цикл підготовки викладача політології буде формуватися на одній кафедрі. У нас буде відкрита докторантура. І отже, фактично ми переходимо на європейський рівень, коли на одній кафедрі людина проходить фактично весь свій шлях від студента до доктора наук.
На кафедрі психології нас навчають, як уникати конфліктів, як самореалізуватися і при цьому зробити державу сильнішою. Витоки цього структурного підрозділу сягають далекого тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Для нас актуальними є такі напрями досліджень, як психологічне забезпечення правоохоронної діяльності, психологічний супровід в екстремальних та кризових ситуаціях. Ми, студенти кафедри психології, маємо свій гурток юного психолога, психологічний театр «Плейбек», у рамках якого проводимо різноманітні зустрічі. Працюємо в проблемних групах за професійними інтересами студентів, організовуємо наукові конференції.
Обрати професію психолога означає обрати спосіб життя. Це фах досить творчий, дуже творчий, який потребує розвитку і самовдосконалення. Професія психолога дає можливість оволодівати навичками спілкування з людьми, різними техніками знайомства з людьми, способами врегулювання конфліктів. Ваш вибір залежить тільки від вас.
У нас на кафедрі соціології і соціальної роботи знають, як служити суспільству і як зміцнити державу. Наші фахівці можуть працювати у системі соціального захисту і забезпечення, у соціально-психологічних службах, медичній сфері, правоохоронних органах. Майбутні соціологи мають цікаву волонтерську практику, є активними учасниками та організаторами місцевих та обласних акцій, параду миколайчиків, булькфесту та проекту з підготовки кошиків дітям на Пасху.
Ми запрошуємо вас на нашу кафедру, тому що у нас просто йде хороше студентське життя. Справжнє.
І ще однією, не менш перспективною, є кафедра філософії. Вона розпочала свою роботу ще у вересні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року як кафедра діалектичного та історичного матеріалізму. Лише згодом була перейменована. До речі, власне спеціальність філософія відкрилася тільки у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Небагато вузів в Україні, які можуть здійснювати підготовку бакалаврів в галузі філософії. Є попит на подібного роду фахівців. Якщо говорити про працевлаштування, то це в першу чергу державні службовці, чимало державних службовців якраз закінчили філософський факультет. Це спеціалісти в галузі управління, з розробки маркетингових стратегій, це є медіа, бізнес, редакційно-видавничий, це політтехнологи, це є фахівці, які працюють аналітиками, очолюють різні аналітичні центри. Тобто вони є затребувані менеджери як у комерційних, так і у державних структурах.
Випускники мають змогу стати викладачами, вчителями, вченими, державними службовцями, консультантами політичних партій, аналітиками тощо. На факультеті суспільних наук ми не лише навчаємося, а й займаємося науковою діяльністю та цікаво організовуємо дозвілля.
Навчаючись на факультеті суспільних наук, студенти можуть реалізувати не тільки своє право на отримання знань, а вони і в повному об'ємі реалізують своє право на студентське життя. У нас активно працює студентське самоврядування, без якого на факультеті не приймається жодного рішення відносно студентів, ні їхнє виключення, ні жодні інші речі. Це такі як студентська рада, студентська профспілкова організація і так далі. Навчаючись протягом періоду в університеті, студент може не просто отримати знання і гармонійно розвиватися як простий громадянин, як людина.
Тут діє студентська рада, профком студентів та аспірантів, наукове товариство. День першокурсника, день факультету, випускні вечори, дні політолога, соціолога, психолога – частина нашого дозвілля. Традиційно ми проводимо конкурс «Студентський смак», під час якого змагаємось у приготуванні різноманітних страв. Ми неодноразові переможці університетської спартакіади з баскетболу та шахів, активні учасники загальноуніверситетських заходів, студентської весни, конкурсу «Міс УжНУ», акції «Серце до серця». Хоч як крути, але факультет суспільних наук – крок у добре майбутнє.
Він дозволить стати не тільки фахівцем у певній галузі, а й навчить бути собою, зробить із вас великих особистостей. Як писав Олександр Довженко, ті держави здатні стати великими, у яких великі малі люди. Погоджуєтеся? Тоді вам на факультет суспільних наук.